Підпал російських банків у Львові, патрульних в місті побільшає та підвищення рівня викладання іноземної мови в області. Про це дивіться далі. Вітаємо вас. Львів'яни самотужки можуть регулювати подачу опалення у багатоповерхівках. Це можна робити за допомогою запірної арматури, яка розташована у підвалі. Таких будинків із спеціальним обладнанням у Львові понад 90%. Цією запірною арматурою можна вимкнути подачу тепла до квартир мешканців під'їзду чи до цілого будинку. Це може зробити кожен мешканець і особливих знань такий процес не вимагає. Однак таке варто узгодити з усіма сусідами. Комунальники додають, незалежно від того, чи є в підвалах лічильник, запірна арматура встановлена всюди. Відтак навіть без облікового приладу мешканці можуть самостійно регулювати подачу тепла у випадках, коли температура на вулиці підвищується до плюс 6, плюс 8 градусів Цельсія. Проте спеціалісти радять, аби подачу тепла регулював лише один мешканець будинку, якому цю справу довіряють сусіди. Комунальники готові навіть провести інструктаж.
Ми пропонуємо здійснювати регулювання тепла мешканцями методами пропусків. Враховуючи схеми, найпростіший варіант, але відповідно мусить бути вибрана людина від мешканців і навчена, і ми готові показати, як це зробити.
Якщо мешканці вважають, що їм зажарко, вони можуть за допомогою цих технічних приладів скрутити собі подачу тепла на будинок. Відповідно, це дозволяє їм уникнути перегрівів і так само економити свої кошти при оплаті за теплопостачання.
В центрі Львова встановили два нових ліфти на заміну старим 45-річним. Також планують зайнятися й іншими проблемними підйомниками, адже цьогоріч з міського бюджету на це виділили вдвічі більше грошей, аніж торік. У під'їздах, що на вулиці Гнатюка, 3, замінили два ліфти, бо їхні попередники були вже надто старими і ненадійними. Часто ламалися, а термін експлуатації всього 25 років. Нові ліфти виготовлені у Болгарії за всіма європейськими стандартами. Вартість одного такого з усіма роботами – 700 тисяч гривень. Нагадаємо, що цього року передбачено 22 мільйони гривень саме на ремонти та заміни ліфтів.
В цьому році ми передбачили 22 мільйони гривень, в тому числі це і ліфти в лікарні швидкої допомоги, в хоспісі. Будемо дивитися, тому що встановити новий ліфт – це вже критична ситуація, коли іншого варіанту немає, як, наприклад, в цьому будинку. Ми стараємося все-таки якісно обслуговувати ліфти і ремонтувати їх, щоб вони були в належному стані, тому що грошей занадто багато немає. Тому принцип простий: кожен ліфт має працювати. Крапка. А вже задача комунального підприємства знайти формулу, щоб ліфт працював.
Вибрали того виробника, який міг там в районі 6-8 тижнів зробити поставку обладнання і Скажімо так, ну, цей ліфт буде дуже довго працювати. Це європейський виробник і надійне обладнання. На даний момент ми працюємо з інженерною комісією і з районними адміністраціями по затвердженню титулів. Зараз наші спеціалісти обстежують ліфти по приблизних адресах титульних і після того вже будемо робити висновки, що треба міняти, а де можливо провести якийсь капітальний ремонт.
Алкоголь у вікні – отримай штраф. Виконавчий комітет Львівської міськради прийняв рішення заборонити власникам магазинів оформляти свої вітрини алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом. Таке рішення міські посадовці обґрунтовують тим, що в країні діє заборона на рекламу алкоголю. Як реагують на нову постанову підприємці та самі львів'яни, запитував їхню думку Віталій Гамадин.
Алкоголю бій. Тепер рекламувати алкогольні та слабоалкогольні напої на віконних вітринах магазинів міста заборонено. Таке рішення прийняли міські посадовці, таким чином хочуть боротися з алкоголізмом.
Для того, щоб не рекламувати, не створювати таку промоцію власне тій продукції, для того, щоб її не було видно і зайвої реклами не робити такій некорисній для нашої молоді, взагалі для наших мешканців продукції.
Проте в алкомаркетах та магазинах, які продають алкоголь, заборони не бояться. Мовляв, люди і так знають, де та що купити. Тож бізнесу це не нашкодить.
На вітрину і так ніхто не дивиться. Тобто в нас не тільки алкоголь, у нас соки, води. Ні, то не дивляться на вітрину. Тим більше мені простіше буде тут зняти, <laughs> тому що і мити, самі розумієте.
А ось у львів'ян думки розділилися. Одні вважають, що це плюс, інші запевняють, хто захоче випити, на рекламу у віконних рамах уваги звертати не буде.
Мені нормально, да. Кому треба, то і так купить.
Це реклама. Люди заходять, кому треба, той п'є. Кому не потрібно, той не п'є. Мені не потрібно, я не заходжу в цей магазин взагалі.
Я думаю, що це правильний крок, і це треба заборонити, щоб алкоголь були спеціалізовані магазини і на вітрині, щоб це не зваблювало молодь.
Фахівці ж пояснюють, що така заборона – це не лише культурно-суспільна ініціатива, а й черговий вигідний проект для когось.
Я, наприклад, собі слабо уявляю, як алкомаркети, які, в принципі, крім алкоголю нічого не продають, що вони будуть стояти на вітринах. Значить, там хочеш не хочеш, якийсь алкоголь має стояти. Тобто, значить, для них будуть робити якісь преференції автоматично, можна собі припустити. Значить, одним не можна буде рекламувати, іншим можна буде. І це, знову ж таки, в такому разі це не матиме позитивного впливу, тому що це, знову ж таки, лише посилюватиме якісь тіньові корупційні схеми домовленості.
Також, за словами спеціалістів, варто згадати закон про заборону продажу алкоголю у місті після 22:00, який користується попитом в одних магазинах, в інших ж відкрито і без жодних застережень ним нехтують. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини.
Патрульних на вулицях Львова побільшає. Через 8 тижнів нова група патрульної поліції заступить на чергування. Наразі копи проходять курс навчання, готуються патрульні, як і їхні попередники, за спеціальною методикою. Загалом ще більше сотні нових поліцейських прийдуть на підмогу своїм колегам. Все через те, що інколи всі екіпажі патрульної поліції одночасно задіяні на викликах, особливо в пікові години. Ще один важливий фактор – перевід правоохоронців на дороги області, а також звільнення незначної кількості співробітників поліції.
З числа резерву, сформованого протягом основного відбору, було запрошено 124 кандидати. Всі вони вже проходять навчання. Навчання почалося 15 лютого.
Верховна Рада проголосувала за зміни до держбюджету на 2016 рік. Нова норма передбачає компенсацію перевезень пільгових категорій населення – пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни, чорнобильців, дітей з багатодітних сімей та військових. Власники АТП Львівщини вже незабаром почнуть отримувати відшкодування за збиткові перевезення за рахунок державних субвенцій. Та чи перестануть пільговики бути проблемою для водіїв? Дивіться далі.
Пані Марія щодня добирається на роботу і назад додому маршрутним таксі номер 40. 2 тижні тому водій маршрутки вперше заявив: або платіть 4 гривні, або виходьте з автобуса.
Він кричав на всіх пенсіонерів. Ну, хто нагліший, то проходив і не платив, а в основному всі платили.
На початку лютого 39 автотранспортних підприємств із 66, що працюють на Львівщині, припинили задарма возити пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни, чорнобильців, дітей з багатодітних сімей та військових.
Це приблизно 140 чоловік в день пільговиків. Тепер множимо на 4 гривні, виходить скільки? 400, 560 гривень кожен день.
Минулого тижня нардеп Ярослав Дубневич вніс на розгляд Верховної Ради проект закону щодо компенсації пільгових перевезень. Парламентарі зміни до бюджету підтримали і виділили 1 мільярд 900 мільйонів гривень на покриття збитків перевізникам.
Урядом при підготовці бюджету на 2016 рік була допущена одна з фатальних помилок щодо перекидування фінансування за пільгове перевезення на органи місцевого самоврядування. В наших місцевих бюджетах немає коштів, щоб фінансувати ті питання, і в тому числі пільгове перевезення.
Закон, який прийнятий, він довів те, що все-таки якби і на місцях влада, і центральна влада в Києві з розумінням підходить до вирішення тих проблем. Це буде певний спокій і дасть якусь стабільну роботу у сфері надання послуг з пасажирських перевезень.
Вже незабаром перевізники Львівщини отримають від уряду 87 мільйонів гривень. А по завершенні першого кварталу року кошти на відшкодування збитків власникам АТП додадуть ще з міського та обласного бюджетів.
Сьогодні у Львові було три спроби підпалів російських банків. Сталося це близько першої години ночі. У всіх трьох випадках невідомі кидали у вікна пляшки із займистою сумішшю. Правоохоронні органи вже проводять досудове розслідування. Ірина Кононець продовжить тему.
Вулиця Івана Франка, 79. Відділення Сбербанку Росії розташоване на першому поверсі старого австрійського будинку. Саме туди невідомі кинули банку із займистою сумішшю.
Мій батько почув, що щось б'ється, тобто як вікно, щось таке. Ну, ми спочатку не звернули на це увагу, тому що виглянули з вікна, подивилися, ніби нічого нема такого. А в той самий момент сусід почув, що запах диму. Ми зідзвонилися, і тато виглянув з вікна і побачив, як розбігаються якісь діти. В той самий момент почали бігати охоронці з банку і просити, щоб ми виходили.
Полум'я сягнуло другого поверху, де мешкає 76-річна пенсіонерка. Аби уникнути повторного загорання, рятівники змушені були розібрати підлогу.
Вони через балкон залізли, то побачили, що тут повно диму і цього. І оця балка, вони побачили, що балка тліє. І щоб її залити, то вони зірвали паркет.
А це вже вулиця Стрийська. На першому поверсі офісної будівлі розташований ВТБ «Банк». Після вчорашнього сьогодні він тимчасово не працює. Вогонь знищив речі на площі понад 15 квадратних метрів.
По вулиці Стрийській, там, зі слів охоронця, на відео він бачив, що люди невідомі розбили спочатку вікно, потім закинули пляшку з чимось.
Найбільше ж пощастило Сбербанку, що на проспекті Чорновола. Банк працює у звичному режимі, оскільки зловмисникам не вдалося пробити вікно. Відтак загорілось хіба зовні. Пан Любомир працює у цій ж будівлі.
Це зрозуміло, що жодна розумна, тверезомисляча людина такі речі робити не буде. Такі речі робляться для того, щоб спровокувати.
Після загорання всю ніч поліція посилено патрулювала інші відділення цих банків. За фактом підпалів наразі проводять досудове розслідування. Зловмисникам загрожує позбавлення волі до 10 років. Ірина Кононець, Юрій Матьора. Новини.
Інформаційно-психологічна війна Росії проти України. У Львові відбувся восьмий форум громадських організацій, на якому обговорювали, як протидіяти інформаційному впливу з боку Росії. Громадські активісти вважають, інформаційна війна є важливим чинником, що, власне, і призвів до збройного конфлікту між Росією та Україною. І вже мають думки, як подолати російську пропаганду.
Потрібно мати свою політику. Ми маємо говорити з людьми. Ну, на мою думку, насамперед люди мають усвідомити, що ж відбувається.
Мета – виробити програму дій протидії російській інформаційній агресії. Тобто ми ставили завдання і поставили собі, як перемогти в інформаційній війні. Для цього, без сумніву, повинна бути певна програма дій, ми її нині виробляємо.
У Львові померла Марія Стельмах, дружина поета, драматурга, перекладача, автора українських пісень, лауреата літературної премії імені Маркіяна Шашкевича, Лесі Українки та Благовіст Богдана Стельмаха. Марія Стельмах відійшла у вічність після важкої хвороби. Все життя вона була надійною підтримкою і опорою своєму чоловікові. Саме своїй дружині великий поет присвятив пісню «Ця осінь називається Марія». Парастас розпочався сьогодні о 18-й годині в церкві Пресвятої Трійці на вулиці Тершаківців у Львові. Чин похорону завтра об 11-й годині у цій же церкві. Цими вихідними Україна та Львівщина вшановувала учасників Революції Гідності. Зробили це і на Старосамбірщині. На центральній площі Добромиля люди молилися, згадували загиблих, запалювали лампадки, а також провели вечір реквієм.
Попри дощ та вітер, пані Уляна зі своєю чотирирічною донечкою прийшли на центральну площу Добромиля, аби вшанувати героїв Небесної Сотні. Жінка каже, маленькій Ані прививає патріотизм ще з раннього дитинства.
Ми вже в другий рік приходимо сюди вшанувати героїв Небесної Сотні і ту пам'ять. І я вчу свою дитину, щоб вона завжди пам'ятала отих героїв, які віддали життя за нашу волю, кращу долю і незалежність.
Пригадуючи ті морозні дні 2014 року в центрі столиці, 75-річна пані Марія ледве стримує сльози. Жінка каже, на Майдані встигла познайомитись практично зі всіма героями, які ввійшли до Небесної Сотні.
Познайомилася з Сергієм Нігояном за день до його смерті. От, прийшла на Майдан, дивлюся, стоїть хлопчина не нашої нації. Це вже якщо наш прапор боротьби тримають люди іншої, діти іншої нації, значить, мусить бути так, як має бути.
У скорботні дні вшанування Небесної Сотні учні Добромильської школи організували вечір реквієм за усіма героями, які віддали своє життя за незалежність України.
Цим концертом вони хочуть нам показати, заглибити нас в історію і показати, що ще є нові герої, які борються за Україну навіть ціною власного життя.
Пам'ять про героїв Небесної Сотні повинна не лише об'єднувати українців, але й робити їх сильнішими в боротьбі зі зовнішнім ворогом. Адже Майдан 2014 року переродив нашу націю, переконаний депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка.
Найстрашніше, щоб ця пам'ять не згинула в наших серцях. І тому, напевно, треба це показувати і не тільки в ці дні, але і в кожен день, щоб ми пам'ятали про них і не тільки про тих героїв, що загинули на Майдані Незалежності, але й ті, що зараз, на жаль, гинуть ще в війні на сході України.
Аби увіковічнити подвиг Небесної Сотні, місцева влада Добромиля уже цього року планує в центрі містечка встановити меморіал новітнім героям.
Щоб в школах якісно викладали іноземну мову, на Львівщині стартував проект Британської ради в Україні спільно з обласним департаментом освіти, мета якого поглибити та вдосконалити знання англійської мови у вчителів, що викладають іноземну. До кінця цього тижня 20 викладачів англійської мови з усієї області відвідуватимуть курси підвищення кваліфікації. Спеціальні тренери вчитимуть новації та розкажуть, як зробити уроки цікавішими для школярів.
Це шанс для вчительства Львівщини удосконалити навики викладання англійської мови. Це також шанс для кожного вчителя англійської мови у Львівській області, щоб покращити навіть якість знань англійської мови.
Ми вибрали понад 20 вчителів, які будуть потім в своїй області йти далі до вчителів в різних районах, до самих глибших, можливо, навіть сіл, і демонструвати їм, як можна проводити цікаво уроки англійської мови, як можна ділитися тими практиками, які вони взнали.
Нагадаю, що президент України оголосив 2016 роком англійської мови.
Англійська мова – це зараз така ресурсна мова, в якій зосереджені практично в усіх галузях основні досягнення від науки і техніки і до найостаннішої якоїсь галузі. Все, що ми хочемо зараз отримати якусь інформацію, маючи знання англійської мови, ми це отримаємо.
І на цьому у нас все. 242 09 27 – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді й зустрінемось.